Місяць тому у цьому відео я влаштував розіграш. Розіграш е, фотосесії. Переможцем стала Оксана. Дуже чудова, позитивна людина, яка любить фотографуватися, любить велосипеди і любить життя. Тож ми з нею домовилися і сьогодні їдемо робити фотосесію для неї та її байка. Трошечки підзніму процес, подивимося на чудовий світанок. Ну, я сподіваюся, гарно проведемо час. Тож запрошую. Оксана, що ми тут робимо зараз?
Ми приїхали на світанок.
Дивитися світанок і фотографуватися?
Да, да.
Я думаю, що там фотки дві-три буде.
Да.
Вперше фотографую людину на світанку. Всі мої моделі завжди казали, що я ні в якому разі не встану так рано. Але Оксана встала.
Оксана може і спати не лягати заради такого.
<laughs> Блін, да, красиво дуже вже.
Така велика тільки видно трошки колеса, да?
Видно колесо. Та це нормально. Абсолютно. Так, ставай мені от по центру сюди, по центру дорожки це із великом, да. Став велик отут. Давай я тобі допоможу, чекай. І сідай сама сюди.
Я можу.
На лавку, да, зверху сідай. Клас! <laughs> Класно.
А отак вийти так, якщо зробити, ні?
На сонце, а ну спробуй. Оксана, розкажи мені, будь ласка, як давно ти катаєшся взагалі на велосипеді?
Да. Катаюсь з дитинства, але вже у дорослому житті одинадцять років.
Цей велосипед, який в тебе зараз, це твій який велосипед по, по, по щоту взагалі?
Так.
Ну це ти його коли купила?
Цьому велику я катаю одинадцять років.
Як, як, як він тобі взагалі? Ну, як, як тобі по відчуттям на ньому їздити?
Дуже класно.
Чого ти саме його обрала?
Він високий, у нього великі колеса, широкий руль, тобто на ньому їдеш як на, не знаю, на джипі.
Тобто через зручність, через комфорт, але він важкий. Ну, реально важкий велосипед.
Ну, важкий, але ж я його не ношу в руках, розумієш? Я ж на ньому їжджу, і він долає всі ці ями, не знаю, ну, на ньому дуже класно їздити.
Е, Я люблю їздити по ґрунтах.
Угу.
В лісі люблю їздити по ґрунтах.
Угу.
І тобто, ну, да, по асфальту він не дуже комфортний. Може, ще, типу, мене з-під колеса якось, типу, да?
І, і давай спробуємо, зараз зробимо, да. Чуєш, е, Оксан, а можеш сісти по центру мені отут? Прям по центру сядь.
Так.
Так. Е, зможеш так зробити? І на мене. Да.
В смысле, отак, да?
Да, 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 да. Йога. Бери вельчик. І наче ти рухаєшся туди з ним, до сонця. І я тебе сфоткаю зараз позаду, да. Знаю, що ти на роботу зараз їдеш.
Їду на роботу.
І ти часто їздиш на роботу на велосипеді?
Їжджу, ну, раз-два на тиждень.
Блін, ну це круто. Е, ти на роботу, коли почала їздити, ти змотивувала там якось людей для того, щоб вони теж пересіли на велосипеди?
Так, у нас навіть на, на роботі в офісі один час не було місця для автостоянки, бо велики <laughs> стояли.
По Києву тобі взагалі як їздити? Зручно, незручно, комфортно, некомфортно?
Коли поруч з автомобілями, то не дуже комфортно. І коли вообще сама взагалі, я намагаюся їздити по тротуарам, тобто максимально е, е, зберегти життя.
Ну не страшно, да, тобі? Тобто на дорогу ти виїжджаєш і ніяких питань немає, да?
Ні, да, я можу виїжджати на дорогу, можу їздити поруч з автомобілями, але іноді це екстрім.
Ну, трафік взагалі у нас такий жорсткий в Києві. Попозуй мені трошки. О, да-да-да, класно. Голову туди ти погляда. На пташечок. Ти в Одесі ж багато каталася, правильно?
Е, В тому році е, я відкрила для себе Вело Одесу. Це дуже круто. Я через е, соцмережі познайомилася з дівчиною, яка катає, фотографує. Я з нею списалась, приїхала, ми з нею зустрілись, і вона для мене відкрила Вело Одесу. Я об'їхала Куяльницький лиман навколо, це більше ста кілометрів. Я познайомилась з дуже класними велоодеситами. Стали Вело Одеса!
Вело ком'юніті одеське. Великий, великий привіт вам.
Анічка, привіт!
І як тобі, якщо порівнювати от з Києвом їздити і, от, і в Одеській там області їздити, як тобі взагалі?
Взагалі там краще, бо там і повітря чистіше, і все ж таки лімани, море, ну, там, там легше і, не знаю, мені приємніше.
Угу. Ох, прям мрія у мене теж поїхати покататись десь там в Одеській області. Це прям так дуже б хотів би.
В цьому році я, до речі, теж їду <laughs>
О! <laughs>
розширяти свої кругозори.
Може, може так, може й поїдемо, хто знає. Може, щось і є в цьому.
Ти он парочка як.
До, іди до них.
А я не до них, а отут буду.
Давай. Просто як супергерой.
Знаєш?
Сісти на ту штуку не хочеш?
Ні, я, я боюсь.
Боїшся? Я тобі руку дам. Смертельний номер просто. Скажи мені, який такий цікавий випадок, може цікавий, може стрьомний, може такий взагалі, який в тебе стався, пов'язаний з твоєю їздою на велосипеді?
Так, був у мене випадок. Я е, люблю в Київській області збирати гриби у лісі. І знаєш, кажуть, ніколи до обрива не повертайся спиною. І я, коротше, е, е, на грибах е, з великом. І я ж ще фотографую, понімаєш, мені ж там, а, там йолочка чи ракурс якийсь.
Оксана ще веде свій ютуб канал. Я залишу посилання на її ютуб канал. Дуже приємний, дуже душевний ютуб канал. Тому, друзі, перейдіть, подивіться, підпишіться. Дуже класно.
Я з великом повертаюсь до, до цього обриву, велик впереді, і я ще й фоткаю. І, коротше, і я туди назад в цей кар'єр, я впала разом з великом, я падала, і там десь два, два метри добре.
Блін, стрьомно.
Я лежала, а на мені зверху велик, і все, фотоапарат все ціле.
Все, все ціле. Це головне, що, що, що все добре. Слухай, а на дорогах ти падала? Були якісь інциденти в тебе на дорозі?
Так, так, були.
Да.
Ну, але не, не з машинами, слава Богу.
Не зма...
Просто я їхала, там у мене щось фонарик поправляла одною рукою, і руль якось, і по брусчатки, і навернулася. Це, це в цьому році. Буквально там два-три тижні тому я вже відкрила, відкрила велосезон.
Так, Оксана, трошечки розслабся, бо дуже напряженно.
Бачиш, я й ногами держуся. А взагалі зараз ти такі задоволення отримуєш.
Ти, можливо, його отримаєш, коли я тобі фотки скину.
Можливо.
Можливо. <laughs>
Там же всі вот эти ха-ха-хі-хі ракурси, да, там, там.
Взагалі класно вийшло, да?
Да?
Тобі сподобалось? Ну, мені дуже сподобалось.
Фотосесія?
Да, да.
Да, дуже круто. Просто ще, розумієш, е, от, от ти людина така, ну, відкрита, щира, з тобою легко, понімаєш? А якби там з кимось другим, то може і було б і нудно, і скучно. Просто що якось спільні інтереси, велосипед.
Я тобі дуже вдячний за ідею. Це Оксана ідею підкинула поїхати зранку пофотографуватися. Вперше в житті був на світанку на Володимирській гірці. <laughs> Я дуже, це дуже красиво, обов'язково завітайте, обов'язково з'їздьте на світанку, саме от зустріти світанок в Києві на правому березі. І дякую за участь в конкурсі.
Дякую тобі за твій канал, дуже позитивний, дуже легкий, класний. Так що дякую за твій канал.
Все, дякую тобі.
Дякую.